Це весна, весна, весна. Радість всім несе вона. Весна яка? Ніжна, добра, чарівна. На весні сонечко починає не тільки світити, а зігрівати землю. Сніг починає танути, і з-під снігу проростають перші весняні квіточки. Як вони називаються? Вірно, проліски. На деревах з'являються бруньки, пізніше листочки. Птахи повертаються з вирію. Ведмідь прокидається від зимового сну. Навесні одягають більш легкий одяг. На, на, на. Починається весна. Давайте разом повторимо чистомовку. На, на, на. Починається весна. Оло, оло, оло. Зеленіє все навколо. Оло, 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 зеленіє все навколо. Давайте кожне слово назвемо лагідно. Ластівка велика, а якщо стане маленькою, як ми її назвемо? Ластівочка. Або можна сказати птах, а якщо маленький, то так, пташечка. Сонце, а якщо маленьке, сонечко. Квіти, а якщо маленькі, квіточки. Трава, а якщо маленька, то травичка. Молодці. Повторимо. Ластівочка, сонечко, квіточки, травичка. Ластівка, квіти, трава, сніжинка. Що тут зайве? Подумайте. Так, зайва сніжинка. А чому? Тому що сніжинка буває взимку. А квіти, травичка зеленіє, ластівка, яка прилетіла з вирію, все ми зустрічаємо на весні. Молодці, діти!